Доброго ранку з України. Ось такий прекрасний вигляд мого віконечка. Бачите? Приїхала я додому, в своє рідне село. Йду на сніданок. Це Валік. Валік, привіт. Привіт. Це мої квіточки, що мама подарувала з татом. Так, це наш зал був. Це мені воно все таке вузеньке, маленьке, я ж тут стільки років прожила. Надійся на Господа всім серцем своїм. Дивіться, як гарно мами з татом. Та, Вільям, кажи добрий ранок. Ти в Україні. Ти знаєш, ти в Україні? <laughs> Коротше, Вільям в шокі. Йдемо зараз снідати. Ходи, Вільям. Це ми наверху спимо. Це наша кухня. Це мама гарна нова кухня, моя сестра. Це діти вже снідають. Добрий ранок, дівчатка, хлопчики. Смачно? Вільяма, маму, перший сніданок в Україні. Сосиска і яйце. Яка у нас гарна в селі поліклініка. Провірили Вільямусика, виписали лікарство. Будемо дивитися за 3 дні, чи щось поміняється.
Мам,
Та, Вільямусик? Їдемо в магазин. Дуже хороша лікарка, така приємна.
I go to the mama.
Угу. Go додому.
Come.
Це моє село. Ой, які рідні дороги. Там моя школа. Дуже гарно.
Кажи ковбаса, кажи ковбаса.
Стелочка. Вікторія, привіт, я тебе згадую. Стелочка зриває вишні. Приїхала з Америки, захотіла попробувати вишні. Та? Смачно?
Да. Пробуй.
Ай.
Так смачно, мам.
Дані, загружай.
Кисленька, але така смачненька. Вільям, що, як ти?
Все. Треба скинути на траву.
Олія, сейчас доб'єшся.
Класно тобі в селі?
Злізай.
Отстань!
Так, це мій племінник Давид височезний.
Да хватить!
Ти хто? Ти хто? Олівічка. Так, в нас де робота повним ходом. Тут зробили бруківку до мого приїзду.
Бо тут була вузька, вона наполовину. То вони розширили, щоб машини нормально заїжджали. Там шикарна альтанка, в якій ми сьогодні будемо святкувати день народження мого племінника, самого старшого. Дідусь купив з бабусею ось такі качельки спеціально, щоб діти мали кататися на чому. Ну, коротше, молодці. Це наша хата. Я на другому поверсі сплю. Тут мамині всякі квіточки. Так, тут ще один мій племінник. Подивіться, які височезні хлопці. Данік, хто тебе заставив працювати?
Я!
<laughs> Дідусь?
Це я заставила.
Це щоб, я кажу, щоб ви мали, заслужили їсти.
Мені роботу дав дідусь.
Ого, нічого собі, хавайся.
Мені дідусь дав відро, приніс мені. Приніс драбину.
Коротше, в селі ніхто не без роботи. От весело вам, я рада.
Я без роботи.
А ну, давай йди до роботи. Тут у нас було велике дерево горіха. Зрізали. Це сусіди.
Стой!
Наше село називається Сулимів. Так що, були ми вже в лікаря, дали нам, сказали аналізи здати для Вільяма. Але я надіюсь, його село полікує.
Чуєш, мам, ми вже за морозом ходили. Ми вже за морозом ходили.
Коротше, ми пішли за морозом, купили морозиво, купили кіндер Маша і ведмедь.
Ви були в магазині, так?
А ми відкриваємо і там ножики.
По черзі.
Вона хотіла кіндер на прикол, за прикол Маша і ведмідь.
Маша і ведмедь.
І ми думаємо, що там якась фігурка буде. Відкриваємо, а там такий маленький ножик.
Ножик.
Да, зараз принесу.
І що, ти когось пізнала в селі?
Я йшла, всі на мене.
Може, ну, якась дівчинка нова, тут всі знаються.
Всі, чуєш, купляли хліб, тако всі.
А ти як віталася в магазині?
Так. Там вона по телефоні говорила.
Як сказала? Добрий день.
Вони питали? Стела, вони тебе питали, ти чия?
Ні, ну я знаю, що таке будуть питати.
Чи я ти будеш?
Ти чия ти будеш? Звідки ти?
Та вони завжди так, як знати, чия ти.
О!
Оце ножик такий.
Що, багато було
Це нож.
Маша.
продуктів тут? Потім подивимося в магазині.
Ну, цукерок, іменно те, що коли ми заходили, завжди там багато цукерок, вже менше.
Угу.
Але, ну, продуктів ще є багато. Ну, бачиш, зверху магазин дітям більше подобається, бо там цукерки різні, сухарики, чіпси.
Добре. А, то є верхній і нижній магазин.
А знизу магазин там більше, типу, як продукти, як ковбаса, хліб.
Угу. Добре, потім подивимося. Йди до роботи. Тут вишня, ми ще встигли на вишню. Зробимо вареники з вишні. Так, то мої сестрички прикрашають. Happy birthday роблять. То буде нині велике свято. Так, оце лавочка відпочивати. Тут як в нормальному селі сушать одяг. Це у нас літня кухня. Це моя старша сестричка, це моя середня сестричка. Чи ти не середня, чи ти передостання?
Я найкраща.
Хо!
Поняли? Так, зараз тут буде щось гарне. Це в нас шарики, це в нас літня кухня. Буде зараз шашлик. Так, це у нас нова кухня, це моя мама, красуня, чиста мама, чиста я. О, дивіться, чиста я. Так, це віконечко відкрите, наша кухня.
А вчора було вже так нормально, коли цілий день було відкрите.
Так, дивіться, це у нас літня кухня.
Ну, але ще зараз.
Тут зробили ремонт, нова кухня, морської хвилі. Дуже гарно. А це мій дідусь. Татку, привіт.
Привіт.
Що ви там доброго маєте?
А подивися.
Закрутки? О, як там гарно, я зараз спущусь.
От, щоб ми там писали.
Так, це в нас, щоб тепла водичка була.
Юля, я тебе чекаю.
Кухню.
Це бабуся з дідусем вже закрили огірочки. А що це рік пише, да, тат? 25 рік.
25 рік. Так. А тут тепер повертайся назад.
Баночки, дивіться, як гарно все зроблено.
Бачиш?
Так.
О.
О, помідори.
То вже помідори торічні, то все нове.
Це вареничко, вишня. Це то минулого року це? Це 25-й.
25 рік тільки що, так.
Так.
І того 20.
А, от 24-й, це помідори минулого року. Але вони добрі, їх треба їсти.
Так. А то вже так.
О, кабачки.
25 рік теж.
Вау, а це що? Це аджика чи що?
То є, називається такий леч.
Лечо. А, це до супа давати. О, помідоро, цей томатний сік.
Так.
Вау, як гарно. І тут ще? Так, тут банки пусті.
Це мені тряпки трошки банки відложили.
О, тут ще огірочки в нас є. Мариновані, і кислі, і малосольні. Так, і тут ще одне, що це є, тато у вас таке класне? <gasps> Червоний перець.
Перець.
Дуже класно. А що ви будете робити?
А щоб тут воду прорвало десь, як Валентин вчора, не вчора, як ми їхали, то от, вони двір змивали і десь потягнули, і тут витягнули, і вода то що шуміла і лила сюди вода.
А, сушити, так? Шурнула, так? Добре, що ви побачили. То ви будете сушити.
А?
Happy birthday ту-ту-ту.
А вилки?
А ви
Купили одноразові хіба?
А ну відкрий пакетик сюди. А, і салатики.
Как краса! Я люблю, до речі, моцарелла, ці маленькі м'ячики.
Це я не забираю справжнє.
Мені щось дуже подобається.
Ти дині купляв?
Що ти хочеш сказати?
Так. Пара молода.
О, боже мій. Закрий хрестик нажми.
Люди, яке все файне, яке все смачненьке.
Один, два, Юля, там для тебе щось.
Ну, що ти?
Татусь кладе бруківку. Тато молодець. Дивіться, у нас гарна дорога буде. Хлопці бездільники, безробітні, грають в футбол, волейбол. Валентин працює в поті чола. Щось вимірює. Кажуть, 7 раз відмірюй, один раз відріж. Щось таке. Погода сьогодні краще, вже доща нема, свіженько. Натанчик будує собі якісь барикади. Та Натанчик, молодець. Там гойдалкою. Коротше, всі зайняті. Я тільки що прибрала в своїй кімнаті. Йду до роботи теж щось робити, допомагати. Покажу я вам свою кімнату на другому поверсі. Моя спальня. Тут і стелкині ще чемодани, так що не дивуйтесь на безлад, бо ми, щоб нічого не забути, сильно не розкидаємо. Тут вся медицина Вільяма. Все, щоб я пам'ятала, що я маю забрати. Це ще мій чемоданчик. Саме головне, що я вже ось заточила свої ножнички. Він мені так гарно зробив, тут силіконово такі насадки дав, ножнички і кусачки. Так що я тепер можу чистку класно гострими ножничками робити. Так, Вільяма дали якийсь тут конструктор гратися. Чи це ліжко просто воно як запасне. Тут більш, скоріш за все, що тут всі ковдри, які є, на цьому є, і так як зберігаються, бо немає де. Ось, і там моя кладовка. Я тут прожила дуже багато років, коли приїжджала зі Львова, бо я вийшла замуж, я у Львові була, і тут 25 кілометрів до цього села, де живуть мої батьки. Тут я приїжджала завжди з сім'єю, і це була моя велика кімната. Так що ось таке. І ось коридор. Іде тут кімнатка, тут кімнатка, сходи вниз, там туалет. Мамині відбивні. О, смачно, як в дитинстві. Та ви подивіться тільки на цей насичений борщик. А смачно. Знаєте, я згадала, колись мама казала: діти, йдіть їсти. Тепер мене мама кличе. Да, мамулечка? Борщ дістали, грієм, відбивні жаряться. Що там ще, мама? Голубці. Голубці варяться. Дивіться, яка мама господинька. Дивіться. Та що ви? Та й ой, люди, які вони гарні.
Чуєш, та скажуть, що то листя.
Ні, це зверху листочки, правильно.
Скажуть, що такий великий.
Нормальні господарі все мають розуміти зразу, і нема чого їм розказувати. Правильно? О, мама молодець. Моя господинька. А то хто плесов? Хто плесов? Огірочки, ви подивіться на ті огірочки. Так, хто зі села, всім смачного. А хто з міста, не завидуйте. <laughs> Чіз, прийшли покататися на качельках наших модних.
Down one.
Мам,
Олівія, ти так сильно катаєшся, вважай, не впади.
покажу.
Трошки на свіжому повітрі пообідали і катаємося.
Мам, мам, телефон забира.
Там в альтаночці роботяги вже обідають, тут виноградик у нас росте. Ой, красота просто. Є час відпочивати в Америці, все бігом, бігом, бігом. А тут життя якесь повільне. До речі, сирени тут в селі не чути, а у Львові було чути. То я ще поки що, слава Богу, 3 дня як в Україні не чула ні тривоги, нічого, дякувати Господу. Може, і не почую. О, чекайте, саме головне, я забула. Я хочу малини. Ось малина в нас росте.
Я сюди. Во, смачунька.
Дивіться. Яка малинка. Ням-ням-ням. Яка малина смачна.
Я можна її намиту їсти.
Угу. А її мити не треба, я дощик помив.
Бо вона вже.
Яка добра. Не можу вам цей смак передати. Та вам не магазина. Ану, Олівічка, зірви мені, бо я тримаю телефончик. Ай, добра малинка. Там ще є дві. Ой, вибач, тримай.
Що?
О, там яка велика, Олівія, диви.
Да, тут багато є їх.
О!
Мам!
Ух ти! Тут, ні, тут треба помити, вона якась грязна. Давай її сполосну. Давай, дивись, і отут, Олівія, диви. Йой, яка гарненька, Маринка, Маринка. Отак вона росте. Тут у нас була смородина. Я вже, на жаль, не застала. О, знайшла одну зараз. Як це, народ, смачно. О, ожина в нас є навіть.
Вот тут же
Це я тільки що розчехлила, що в мене є тут якісь у мами ростуть ягоди.
В селі добре.
Ой-ой-ой. Яка вона кисла, одну ще не дозріла. Прямо Америку бачу. Ще малинка є. Ти любиш, Олівія, малинку?
Да, з мурашками.
Ну, мурашки не їж, а малинку їж. Ось, а що це? Щось таке. Це теж, напевно, те саме, да? Ожина.
Ага.
Так, тут була суничка. Суничок не було? Ви не збирали? Ось стільки слимаків від того доща. Суничка росла. Чи клубничка? Суниця. Суниця чи клубніка, Олівія? Що тут було?
Полуниця.
Полуниця. <laughs> Ще краще. Багато, багато яблучок. Це вишня ще є. Дивіться, скільки яблук є.
Багато, багато. Тут у нас закриваються огірочки. Тут в селі ніхто не відпочиває, щоб дали їсти. <laughs> Зараз, Вільям, треба працювати. Бабуся такі гарні огірочки маленькі, тако їх добре миє і сюди кидає потім, а потім от в банки. Така смакота виходить. Ай-яй-яй, яка смакота. Це вже у нас вечеря. Я хочу жарену картопельку. Бачите, яка класна? Тут варяться вареники, тут вариться картопелька. І Вільям чекає вареники, вареники. А.
Вона
Так, це не тут вареники, вареники там.